Ви не помітили, що в інтернеті дуже мало інформації, куди саме бити дроном по тій або іншій техніці? Друга частина, куди краще поцілити дроном, і сьогодні ми будемо розглядати Б М П, тобто бойові машини піхоти. До речі, якщо цікавить інформація по танкам, дивись попередню частину, посилання в описі під цим відео. Знову попередимо, що відео не є прямим професійним гайдом, інформація є неточною і загальною. Якщо будуть якісь неточності, пишіть про це в коментарях. Всім привіт! На зв'язку PCSmart. Ми спеціалізуємось на продажах дронів та комплектуючих для них, а також на три де принтах, аксесуари, пластикові деталі на замовлення, декор тощо. Приємного перегляду. Загальні вразливі місця Б М П. Майже в усіх моделях це гусениці, дах моторного відсіку, паливні баки, люки, дах башти, борти над гусеницями, корма та нижня частина корпусу. Майже як в танках. Биття по гусеницям робить Б М П ідеальною нерухомою ціллю. М Т В – моторно-трансмісійне відділення. Там тонка броня, решітки відкриті, пожежа двигуна практично гарантована. З приводу паливних баків у Б М П один і в Б М П два вони розміщені у задніх дверях. Попадання туди може цілком знищити машину. Люки та дах башти – найтонші ділянки. Пряме попадання туди і можна прощатися з екіпажем. Або викликати детонацію боєкомплекту. Якщо це скид, цілься прямо згори. Якщо це камік, перпендикулярно збоку, не в лоб. Броня в Б М П хоч і не надто товста, але з такого кута є дуже великий ризик рикошету. Якщо бачиш антидронові решітки, влучай по іншим частинам. Візьми до уваги, що піхота виходить зверху, тому ураження згори блокує їх евакуацію. Б М П один та Б М П два. Дах М Т В праворуч. Має тонку броню, прицільне попадання викликає пожежу і знерухомлення. Під баштою над гусеницями. Зона боєкомплекту. Ураження може викликати детонацію. Дах башти і люки пробиваються легко, вражають екіпаж і Б К. Корма. У дверях паливні баки. Ураження туди викликає пожежу і з деяким шансом вибух. Оптика і озброєння, ну тут, я думаю, і так все зрозуміло. Б М П три. Двигун знаходиться позаду і праворуч знизу. Влучання викличе пожежу і знерухомлення. Ну а далі ви розумієте. Дах башти та люки. Броня там тонка, в основному під нею стоміліметрові снаряди, влучання, вибух. Щодо бортів. Вони слабкі, не витримують навіть кулі дванадцять і сім міліметрів. Заряд дуже легко пробиває. Щодо лоба, так, він міцніший, але може мати навіси, тому краще не влучати туди. Топові F P V комплектуючі за низькими цінами ти можеш знайти у нас на сайті або зв'язавшись з нашим менеджером в Telegram. Цільові точки ураження, якщо говорити загалом, це люки, вентиляційні решітки М Т В та дах башти. А послідовність ударів буде такі. Перший удар – двигун, другий удар – дах башти і третій, якщо потрібно, добивання. Це була основна інформація, куди бити F P V дроном. Якщо хочеш більше випусків про Б Т Р, артилерію та інші гайди по F P V тематиці, пиши в коментарях. І не забувай, де знаходяться найдешевші F P V комплектуючі в Україні. Звичайно, у нас. Дякуємо за перегляд. Па-па!